В Україні сьогодні гостро стоїть питання працевлаштування ветеранів з інвалідністю. У Мінветеранів прогнозують збільшення кількості ветеранів та членів їхніх родин до кінця бойових дій до 4-5 мільйонів осіб. Значна частина цих людей не зможе повернутися до колишньої роботи. Також роботодавці висловили побоювання з приводу кола проблем, з якими вони можуть зіткнутися при працевлаштуванні ветеранів. Непрацевлаштування ветеранів також призведе до зростання диспропорції на ринку праці. Дефіцит фахівців певних професій посилиться, а кількість безробітних зросте. Відсутність самореалізації в умовах мирного життя погіршуватиме психоемоційний стан ветерана, що може проявлятися у деструктивних формах соціальної поведінки. Ветерани також зіштовхуються з медичними проблемами і потребують спеціалізованої допомоги. Потрібно розробити масштабні програми, що сприятимуть працевлаштуванню ветеранів, забезпечуючи їх фізичне та психологічне відновлення.